Уявіть собі рослину, яка може бути, практично всім. Від одягу, який ми носимо, до будівельних матеріалів для наших домівок. Це промислові коноплі. І знаєте, саме зараз вони стоять на порозі справжньої революції. Давайте на хвилину забудемо про весь той галас навколо медичних компонентів. Сьогодні мова піде про трактори, про інновації та про те, як майбутнє створюється прямо тут, у полі.
І ось ключова фігура нашої історії – Стів Гроф. Він не просто фермер, який продовжує справу своєї родини, він справжній піонер. А його слова про коноплі як про цибулину влучають просто в яблучко. Що глибше занурюєшся в цю тему, то чіткіше розумієш, скільки ж там ще незвіданих шарів. І саме він, Стів, вирішив цю загадку розгадати.
Отже, сьогодні вся конопляна індустрія опинилася, скажімо так, на роздоріжжі. Один шлях веде у вже знайомий, але, будемо відверті, досить хаотичний світ канабіноїдів, а інший веде до створення абсолютно нової промисловості, практично з нуля. І вибір, який робиться просто зараз, визначить усе на роки вперед.
І ось погляньмо на цей контраст. З одного боку, ринок канабіноїдів, це речовини на кшталт CBD або ТГК, його просто лихоманить, постійні зміни в законодавстві руйнують цілі бізнес-моделі. А з іншого боку, десь далеко від цього шуму народжуються технології, що обіцяють справжню революцію в обробці конопляного волокна. Це буквально два паралельні всесвіти.
І знаєте, що в цьому всьому найцікавіше? Цей розкол – це не якась трагедія. Навпаки, це величезна можливість. Нарешті промислові коноплі можуть вийти з тіні канабіноїдів і довести свою власну окрему цінність. Це унікальний шанс побудувати абсолютно нову індустрію від поля до готового продукту, незалежно від того, що там відбувається з CBD.
Добре, але всі ці глобальні тренди та великі ідеї врешті-решт впираються в одну конкретну людину – фермера. Тож давайте спробуємо поглянути на ситуацію його очима. Що взагалі має статися, аби він ризикнув і замість звичної кукурудзи посадив на своїй дорогій землі якісь коноплі?
$500 з акра. Варто запам'ятати цю цифру. Це той мінімальний прибуток, який змусить фермера хоча б почати думати про вирощування нової, абсолютно непередбачуваної культури. Це його, так би мовити, точка входу. Якщо менше, розмови навіть не буде. А тепер просто для контексту порівняймо ці $500 з реальною вартістю землі. У деяких регіонах, як от в окрузі Ланкастер, один акр коштує 30, а то й 40 тисяч доларів. Уявляєте, який це просто шалений фінансовий тиск? За таких умов права на помилку, його просто немає.
І ось тут ми підходимо до головної дилеми. Що обере фермер? Стабільний, хай навіть і нульовий прибуток від кукурузи, за яку йому гарантовано заплатять, чи якусь примарну обіцянку високих доходів від конопель, ринок для яких, по суті, ще не існує.
Відповідь, на жаль, очевидна: стабільність майже завжди перемагає ризик. Але що, якби хтось міг цей ризик суттєво зменшити? Саме тут на сцену знову виходить Стів Гроф. Він зрозумів просту річ: якщо потрібної техніки на ринку немає, її треба створити. Тож він вирішив узяти справу у власні руки і буквально з нуля винайти майбутнє конопляної індустрії.
І ось його перший винахід – польовий зелений декортифікатор. Так, звучить трохи складно, але ідея просто геніальна. Раніше, як було, фермерам доводилося везти тонни важких стебел на переробку. А ця машина робить усе прямо в полі, відділяє цінне волокно від деревини. Це не просто якась нова техніка, це абсолютно новий підхід до збору врожаю.
Як же це працює? А все дуже просто. Машина зрізає стебла, миттєво їх розділяє, і на виході маємо чисте довге волокно, вже готове до продажу. Це повністю змінює правила гри. Розумієте? Фермер тепер продає не просто сировину, а вже напівготовий продукт. А це, звісно, набагато вигідніше.
Та Гроф на цьому не зупинився, він пішов далі. Він зрозумів, щоб отримати справді якісну тканину, потрібні однакові нитки. А щоб отримати однакові нитки, потрібні абсолютно однакові стебла. Тому він узяв і створив сівалку точного висіву. Її мета – виростити поле конопель, де кожна рослинка є ідеальною копією сусідньої.
І що це дає на практиці? Ну, по-перше, волокно стає настільки однорідним, що з нього можна робити текстиль найвищої якості. По-друге, фермер економить до 30% насіння, а це, повірте, чималі гроші. І нарешті весь врожай сходить і росте рівномірно, а значить, він сильніший і здоровіший. Це просто перемога з усіх боків.
Інновації Грофа, звісно, вражають. Але навіть один геніальний фермер не може перебудувати цілу індустрію. Щоб його винаходи запрацювали в масштабах країни, потрібні дві речі, яких зараз катастрофічно бракує. Це гроші та спеціалізоване обладнання.
І ось ми підходимо до ключового питання. Якщо потенціал такий величезний, то де ж інвестори? А проблема в тому, що для побудови нової агроіндустрії потрібні не просто гроші. Потрібні, як то кажуть, терплячі гроші. Тобто інвестори мають бути готові чекати на прибуток роками, а не вимагати його за кілька місяців.
Як каже сам Гроф, коли я питаю інвесторів, чи готові вони чекати 5 років, це відсіює майже всіх. І ось тут криється вся суть проблеми. Багато інвесторів приходять в агробізнес із мисленням IT-стартаперів, очікуючи на швидкий спринт. Але сільське господарство – це завжди марафон.
Щоб було зрозуміліше, ось вам приклад із життя. Звичайнісінькі прес-підбирачі, які роками без проблем працювали з сіном, просто розлітаються на шматки від міцних, як сталь, конопляних стебел. І так з усім, від сівалок до комбайнів. Потрібно з нуля створити цілий парк спеціалізованої, майже броньованої техніки.
Отже, що ми маємо? Величезні виклики, потрібні гроші, потрібна техніка, потрібна кардинальна зміна мислення. Але нещодавно сталося дещо, що може все змінити. Давайте подивимось, яке ж майбутнє може чекати на промислові коноплі.
Це може прозвучати парадоксально, але весь цей хаос на ринку канабіноїдів може стати найкращим, що коли-небудь траплялося з промисловими коноплями. Це те саме перезавантаження, на яке всі так довго чекали. Тепер, коли туман хайпу потроху розсіюється, ми нарешті можемо побачити справжню цінність цієї рослини, її волокно, її зерно та її безмежні промислові можливості.
Коноплі – це справжній подарунок природи, який людство використовувало тисячоліттями. І зараз ми стоїмо на порозі їхнього великого повернення. Питання лише в тому, чи засвоїли ми уроки минулого, чи зможемо цього разу розкрити їхній справжній потенціал. Відповідь залежить від таких людей, як Стів Гроф, і від нашого спільного бачення майбутнього.